Ось такий лайфхак в щиті. Щит А В Р зроблений на замовлення. І дивіться, в верхній частині щита клеми і в нижній частині щита клеми, там та інші елементи. І дін-рейки, верхня та нижня, виконані під кутом сорок п'ять градусів для зручного підключення та експлуатації. Тобто кабель, який йдуть в щит, можна нормально підключити. Тим паче щиток цей невеличкий, і для того, щоб це місце зробити якомога зручнішим і просторнішим, то ось таке рішення, друзі. Мало того, у нас в нижній частині щита є реле контролю напруги. Так ось, верхня частина щитка буде на рівні очей. І щоб зручно дивитися на реле контролю напруги, воно вже повернуте до вас. Воно дивиться на вас, ви дивитесь на нього. Ось такі рішення навіть робимо ось так.